Всіх вітаю. Зараз подивимося Claas Arion чотириста тридцять на сто двадцять п'ять коней. Дуже красивий агрегат, зелененький. Роман полюбляє такий колір. Е, отакий е, класик. Блін, прикольний. Також можливо поставити його в міждурядку. Дуже гарний агрегат. З таким плужком. Слабо. <laughs> Зараз менеджер більш детально за нього розкаже. Так, ну що, хлопці, кабіна, ну, доволі простора, ось вдвоєм. Таких два крупних хлопця сидить.
По сто кілограм поміщаюся.
Да, по каждый по сто.
<laughs>
Е, тут мотор чотири і п'ять.
John Deere мотор чотири п'ять літра.
John Deere, да, на сто тридцять коней. Трохи поправлюсь. Блін, ну тут місто прям таке відчуття, як в дев'ятки. Ой, в дев'ятки, в восьмерки. А ну розкажи тут по, по навеске, по виходам.
Три пари у нас гідровиходів, два з плаваючим положенням, регулюємо подача тиску з максимальною потужністю гідравліки на дев'яносто вісім літрів.
Угу.
Стандарт по гідравлиці, швидкість її, позиції. Е- що у нас ще тут є? Автоматизм по коробці з робочими положеннями.
Угу. А це типа що це? Включаєш, виключаєш гідравліку, да?
Да, можна її закрити.
А, виключи, типа. Ну, навеска це вже тут з, з регулюємими положеннями для пахоти, для, ну, для оранки, як.
Да, да.
Типа настраивается так само, як в восьмерки, в дев'ятки.
Точно так же. Точно так же. Всі налаштування йдуть від Аріона до Аксіона вісімсот п'ятдесят однакові, якщо ми не беремо дев'яту серію на чотириста кінських сил.
Що по навігації сюди можна втулити?
По навігації ми штатно на них не робимо. На штатна йде від ста сорока кінських сил з встановленням Цемісу.
Ага. Це мені сюди не можна.
Цеміс поки в базі ми сюди не можемо. Сторонніх виробників, рульки.
Бо місця багато, можна сложити все.
Да, якісна обшивка. Дуже якісна обшивка.
Так, чудово. Мафона нема.
Без.
Без.
Без. Комплектація не саме люкс. Можна класа ще закомплектувати.
Ні, ну за...
Базова комплектація з компресором.
Прикольно. Що, ходімо на вулицю.
Да.
Так, ну що, розкажи по мотору, по коробці, по гідравліки.
чотири і п'ять літрів двигун джондіровський, квадришифт, автоматична коробка, шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Все підкидується, все гарно обслуговується.
Ага, місце. Ой, оце класно, це мало хто так робить.
Ну, у нас трактори в такій компоновці вже продаються не один десяток років, по наробіткам в різних умовах використовувалися. двадцять-п'ятнадцять тисяч мотогодин такі машини вже є з наробітком без капітальних ремонтів, без двигуна, без коробки, без нічого.
Трактор вже за роки використання в різних господарствах, в різних умовах зарекомендував себе більш ніж надійний трактор.
А можна заказати з переднім подресорним мостом?
Можна, можна зробити з проактивом, можна зробити з рычажкою.
Ага. Ого, даже так.
Можна зробити на трьохточці, тобто комплектацію можна.
А це що грузи такі потерті? Це він десь у вас по виставкам їздив?
Це грузи, вони потерті, якщо бачите, вісім, вісім це його базовий комплект, тут трохи більше, бо ми привозили його в Київ на виставку, і на виставці він був з плугом трохи більше, чим він може тягати.
А, я зрозумів. Плуг тягали.
Тому докидували грузів, щоб можна було його перевозити.
Та да, такий. Ні, ну він, допустим, якщо треть, останній корпус зняти, без питань, да?
Скинуть він трьохкорпусний витягує. Чотири це вже занадто, ну хто на сто тридцять коней, ніхто ж не тягає чотири.
Так, ну навіска потужна.
На категорія три по навісці взагалі ніяких питань. Вона зроблена точно так же, як зроблені до двохсот тридцяти кінських сил.
Та я теж дивлюсь, вроді дуже схоже.
Дуже схоже. Три пари гідровиходів, під е, пневмо тягать причепне.
Ага. Тормоза пневмо є, да?
Да, компресор в нього також є.
Ага, на крилах вже є.
Керування, вимкнення, проворачування, можна висоту, зупинка, да, можна провернути.
Зупинити можна. А можна замовити, якщо електроклапана ставляться сюди.
Електроклапана ми таких немає. Я думаю, що в практиці, якщо звернутися на завод і зробити якусь індивідуальну комплектацію, то це можливо.
Тільки можна зарядити його на фул.
Да, да. По міжрядці чотириста двадцять триста двадцять колеса впритик в міжрядку становляться. Ну тільки впритик.
Ага, ну.
Тут уже треба гарного механізатора, щоб використовувати.
Та ні, ну це нормально. У нас же на такій резині ми ж по прополку робимо міжрядну.
Да, да, ну там залишається, скільки там залишається до рослини, сантиметрів п'ятнадцять. Маса.
Масу ми виключимо. Е, осушувач повітря також, да, стоїть?
Тут іде у нас по фільтрам, до речі. Можна звернути нашу увагу, у нас три фільтра. Один ось видно під капотом, до нього, до нього доступ без відкривання капоту.
Ну це на конді... кондиціонера.
І ще два фільтра, один в кабіні, і можна його поставити углєвий. Якщо ви працюєте з оприскувачами і слідкуєте за своїм здоров'ям, то рекомендуємо, звісно, угільні фільтра.
Да, я зрозумів. Ні, це касета, що здорова, хороша.
Все доступно, фільтра доступні до заміни, тобто по обслуговуванню він більш ніж практичний.
Е, що по обслуговуванню? двісті п'ятдесят?
Да, стандарт.
Стандарт, двісті п'ятдесят мотогодин.
Стандарт. На п'ятсот не переходимо, ну, можна опційно, ну, держимо двісті п'ятдесят, тому що якість мастила, якість палива краще не становиться.
А, турбіна сама звичайна, да, без геометрії, без нічого.
Так, без геометрії стандартна турбіна.
Також надійна. Трохи на Україну заходять трактора самі такі попроще, щоб мало хто може працювати на дуже заряджених тракторах.
Да. Це вже люди, які мають не одну тисячу гектар землі, які розуміють, що таке надійність, для чого їх використовувати. Безліч тракторів замовляється на роботу на ферму.
Якщо не хочеш кожного тижня <laughs> ВОМ чи кардан міняти на МТЗюку.
Ну да.
І я ж кажу, в практиці таких машин дуже багато з наробітком більше ніж п'ятнадцять тисяч мотогодин, і всіх відгуки тільки позитив.
Прикольний агрегат. Чуєш, ну а, а Arion шістсот серія вже свыше, що пішла, вони становляться в міждурядку?
Так, становиться в міжрядку, і там уже більш цікаві і комплектації, і трактор більше
А це теж сто сорок, від ста сорока до скільки?
від ста сорока до ста шістдесяти п'яти.
М. Зараз на площадці нема Аріонів.
В Києві продались.
Блін, далеко. <laughs>
<laughs> Продалися всі, замовили новенькі.
Так, що, підемо ще тракторці подивимося.
Да. Це можливості людей, які купляють телескопічні навантажувачі, хтось бере базу, комусь треба побільше. Чим буде відрізнятися? Якщо ми беремо сімсот тридцять восьму серію, це у нас сім метрів стріла, три вісім вантажопідємність, і пішли вище, до десяти метрів, і тонаж також зростає.
О, ви вже зедами замовляєте їх.
Так, резина. Чим відрізняється? Резина така більш добре це показує на ґрунтовій дорозі. В топовій комплектації ми замовляємо вже п'ятисота резина, висока, з рисуночком не йолка, а квадрат.
Широку, да?
Вона більш краще виходжує, чим йолочка на бетонній, на асфальтній дорозі.
Угу.
Тобто, якщо у вас не ґрунти, центральну смазку можна замовити опційно.
Чи ж, а у нього що, центральна смазка чи що стоїть? А, тут просто шланги підведені, да, десь?
Опційно. Но у нас всі точки мащення виведені на одну сторону і всі вони в відкритому доступі. Нас мазати його, вони йдуть по одній стороні.
А де, а де вони? Ну, давайте подивимось. А, ось вони тут є. Та ось вона. Я зрозумів. Це, виходить, в тебе одна і вона маже все.
Так.
Тобто ти в одну шприцуєш?
Тобто тут точок мас мащення приблизно двадцять штук. Для хорошої погоди. Ізюмінка нашої машини — це компоновка двигуна, який зарекомендував себе також за Deutz четвертий.
Дай угадаю, Дойц.
<laughs> Deutz четвертий, сто сорок дві кінських сили.
А, вони почали тепер не Дойц писати, а Лібхер, типа.
І, да, ну ми ж виготовляємо тепер разом з Liebherr, уже не один, і не два, не три роки. Прошу звернути увагу на якість проводки. У вас все йде в гідроізоляції, тобто шкідники, миші, гризуни, мийка, взагалі без проблем.
Короче, можна і мить. Ну, ні, ну такі і треба його п- часто вимивати, радіатори.
Циліндри Liebherr, будівельна фірма, яка дуже давно займається строїтельними агрегатами. Ми разом з ними використовуємо в Австрії, виготовляємось. сто сорок дві кіни, Vario Power. Чим класний Vario Power? От якщо брати там дев'ятку вашого Фенда дев'ятсот сорок другого, то есть комфорт і якість роботи при цьому, ну, ну супер просто.
Угу. Да, то есть ти не думаєш, яку скорость, просто сколько надо, давиш і все.
І дуже важливо, це ж точно так же ж е, робить вам Двигун, який працює довше, тому що він менше прокручується, вам не треба як на стандартних газувати, щоб підняти.
Ну да, да, да.
Тобто тут гідравліка йде на сто шістдесят літрів в хвилину.
О, це вже потужно.
Якщо ви даєте йому три операції, у вас механізатор, який вміє працювати на телескопі, він цю фішку швидко спіймає.
Це як сам же знаєш, ми самі працюємо.
Да. Vario Power здвоєний наперед і на два, двісті шістдесят літрів е, давлення, але якщо хтось там розказує, що це ненадійно, воно перепалить.
Е, тут
У нас навіть електроклапана на п'ятсот сорок літрів вдвічі збільшені, ніж потужність гідравліки, які нівелюють перепал.
так, був у нас клас, хлопці, Скорпіон. Ох, тут взагалі нав'йо. Ще ніхто не сидів навіть. О, так, у Романа є е, такі вже вони замовили в максимальній комплектації, я так розумію. А тут, а тут пневмосідушка.
Да.
Ух, як тут по-новому.
Регулювання рычагом і регулювання у вас два регулювання по виносу і
Ага. О. Ага. Тобто тут класно зроблено підлокотник, сідушка. Ти вже їдеш, повністю ароматизує все разом. І рука, як на старому класі, в тебе не дергається. Бо рычаг був такий самий, але він був окремо від сідушки. І ти коли на сідушки дуже пригав, тебе бувало, що ти можеш і нажати. Ах, пахне як пластмаса.
З заводу можна доукомплектувати машину е, реверсом стріли, поверненням, чи не реверсом, у вас йде повернення каретки і повернення стріли.
<laughs>
Ви задаєте потрібне положення, наприклад, нульове, да, в якому зараз знаходиться стріла і каретка. Машина запам'ятовує, ви під'їхали до вивантаження, вивантажили продукцію, натиснули одну кнопку, стріла і каретка повертається в задане положення в той час, коли ви вже їдете на склад і вам не треба в ручному режимі це все робити, втрачати час.
Ну, типа автоматизація просто для механізатора вже йде.
Да. Кнопочку тицнув, стріла, каретка повернулися в положення, яке ти задав.
Круто. Круто, і монітор здоровий. Можеш і камери сюди, і все, що хочеш.
Все можна.
Все, що хочеш.
Опційно, опційно дуже багата машина, тільки питання про...
Ну, це, мабуть, саме зараз клас, саме зробив, мабуть, саму жирну е, телескопічний навантажувач, який можна замовити на український ринок.
На українському ринку вам запропонують сто двадцять сто сорок гідравлик, у нас іде сто шістдесят, ми наймощніші. У нас в нашому е, класі, скажімо так, да, по стрілі, по вантажопідємничу най, наймощніший мотор сто сорок дві кінських сил, тобто запасу потужності по мотору і по гідравлиці більш ніж достатньо, більше вам ніхто не запропонує.
Убрали отсюда, да, отсек для хранения вони.
Угу.
Так. Отакий апаратик непоганий. Це. Ну як же не засняти дев'ятсот п'ятдесятого? Тут фішечок приколів. Звісно, трактор також дуже продуманий. Ящик здоровий. Під інструменти, під все.
Знизу Відсік під акумулятор.
Знизу акумулятор відкручується, правда, ну це таке що. Сюди все одно часто лазити не треба.
Да, маса у вас автоматична на цьому тракторі, п'ять хвилин не використовуєш, він масу від вимикає.
Компресор. Це що, розеточка ще?
Угу.
Нічого себе, компресор, розеточка. Ну це апарат. Ще й передній такий груз з таким ящиком. Ти сюди вкинеш все, що хочеш. Сюди можна монтировок накидати десяток. Передній міст. Ну, міст, бачите, багато хто так виробляє. Тобто на новому. А на новому класі, що ви зараз взяли клас, ну, трактор року, там уже не такий міст.
Проактив. Чим, чим проактив буде краще, чим е, рычажка?
Проактив.
Да? Рычажка вам дасть м'якість при транспортировці, да, і в полі у вас десь буде трошки м'якче, чим на ньому.
Угу.
Але коли ми говоримо про швидкісну роботу, тут плюс ніяких питань нема.
Моста.
Коли ви підете на ньому в тяжку роботу і будете використовувати його в пахоті, в рихленні, вам треба трактор прижати до землі, щоб він не пробуксовував.
Угу.
На цьому мосту ми маємо два, дві функції використання за счет гідроакумулятора. Коли потрібно, ви натиснули кнопку, кинули його в плаваюче положення, наприклад, дисковка чи сіянь.
Угу.
Він працює, з роботи, робить амортизацію. А коли ми виходимо вже на тяжкі роботи, ми нажимаємо, ми його блокуємо.
Угу.
Він не працює, як повинен працювати на м'якість роботи, але при цьому він становиться збитий, і у вас становиться пробуксовка на порядок менше, і витрата палива менше. Якість роботи
Ну, тут мало хто знає, в Фенді блокирується мост.
блокується мост?
Повністю. Можна заблокувати повністю гідравліку, накачати туди давлення, він буде прижатий і повністю гідравліка відключається.
На рычагах блокується. Тоді, тоді питань нема. <laughs> Тоді питань нема.
То це, это. Ну, насколько я знаю, у Джон Дира не блокується, у нього все одно в автоматическом.
Рычаги, да, сто відсотків. По компоновці трактор дві тисячі сімнадцятого року використовується з H P T мотором Z F, наша Сіматік коробка. Без змін за майже чим десять років трактори зарекомендували себе як надійні трактори. Ми маємо таких тракторів з десяток в Харківській області з наробітком більш ніж тринадцять тисяч мотогодин, які куплялися в нас, обслуговувались в нас, не робились ні коробки, ні мотори.
Ну, це мені подобається, що Claas туле сразу. От в чому прикол. Claas Fendt, вони всі тулять максимально все, що можна ззаді налепити, все є. Розетки, виходи, гідравліка, все є. Компресори, а на інших це опція. А вже на цих класах пневмо можна замовити на кабіну, чи все на пружинах?
На пружинах, на індивідуально, якщо запит на завод зробити, то можна поцікавитись.
Можна. Ага.
Ну, в практиці люди...
Не замовляють. Та ну він здоровий, він комфортний так, його за счет ваги його не так тіліпає.
Пружина більш практична, ніж...
Ну, я да, тут, конечно.
Більш практично. Якщо брати на роки використовування, ви до пружини ніколи не полізете.
О, так, а це ж у вас уже там. А ну пошли в кабіну подивимось.
У нас стоїть наша нова навігація, це МІС тисяча двісті.
Так, тут уже Те, що багато полюбляє Claas за це. Велика кабіна з великим обзором. Вже більш напічкана, з кліматом, з двома навігаційними системами. Одна відповідає за навігацію, одна за Цеміс.
Це у нас іде Цебіс, бортовий комп'ютер, це у нас іде Цеміс тисяча двісті, це навігація.
Угу.
Навігація з операційною системою і розробкою від Claas, прийомники від Trimble.
Круто. Кабіна, звісно, крута. Нічим не гірша, скажімо так, на високому рівні. Трохи, звісно, оце для декого краще, як зроблений джойстик у Класа, але для декого кажуть, як у кого фенда. Але я думаю, що це просто привикається за день, за два в полі, і ти цього вже не відчуєш. Це типа джойстик на передню навіску, да, можна запрограмувати?
На, да. Ну там ти програмуєш під те, що ти хочеш.
А, все, що хочеш, можна.
Все, що хочеш, да. Да.
Це вже, да, це вже рівень. Дуже крутий апарат. Ціна?
Ціна, <laughs> прайсова ціна ще на машини, які у нас залишились двадцять п'ятого року, триста тридцять тисяч євро.
Прайс, давай прайс. триста тридцять євро. Ну, хлопці, можете поторгуватися.
триста тридцять, триста тридцять п'ять, в залежності від комплектації. Якщо беремо дев'ятисотий колес, там ще буде більше. Ну, такий, скажімо, ось в такій комплектації він буде коштувати триста тридцять. Вперед-назад, зажали, потягнули, їдемо назад.
Угу. А, я оце так назад.
Оце назад, оце загнули, оце поїхали вперед.
Це вперед. Ну, принцип, принцип. Дуже круто. Це ще б сюди б третій монітор так, отакий би було б вообще.
До речі, на Ганновері, що був представлений трактор, у нього взагалі цього монітора більше не буде.
Ну да, я бачу, у нього десь отут виходить.
У нього на с-, на правій стійці, да, і залишиться, то трошки змінився консоль. А так,
Ну, я думаю, до вас привезуть трактор року на наступному році, так що ми покатаємось.
да, да, обов'язково. Проведемо і демки, все зробимо.
Тепер дивіться, от дев'ятсотий трактор ми сидимо, місто, так само два мужика здорових. І в той, що ми сиділи в чотириста тридцятому, кабіна майже така сама, кошмар. Тобто, да, тут місце займає більше це положення, там як-то воно здвинуто, за що цього більше міста. Але для такого маленького трактора така комфортна кабіна, це прям супер. Так, хлопці, гляньте, який у А Т С класний е, клас.
Клас для навчання персоналу. Якщо купуєте техніку в Агротехсоюзі, комбайн чи трактор, ми проводимо один раз на рік навчання за наш рахунок. Вам тільки доїхати до нас. <laughs>
Ну, я зрозумів.
Проводимо навчання по комбайнам, по тракторам, оновлюємо інформацію, практичні якісь питання в роботі.
Коли працюєш над технікою, все одно спливають, і в нас приїжджають наші спеціалісти, люди від класу.
Все, що, коротше,
Ми розбираємо тут повністю комбайн його використання, трактор його використання раз на рік.
нюанси, ремонти, все, що хочеш.
Все. Правильність використання. В нас такі ще часи нелегкі, часто змінюється персонал, десь прийшли нові люди, люди, будь ласка.
Дуже ж молодих багато, які взагалі не дупля не дають, що робити з тою технікою. А також е, дуже здивував А Т С, е, підход у них на євро, скажімо так, уровні е, по, ну, підготовці бази, скажімо так. Багато чого показали, розказали. Дуже круто. У них е, почалося ще будування е, і, ну, закладання цього всього проєкту е, до початку повномасштабки. Тож там амбіції були дуже серйозні. У них основний офіс е, мав бути в Києві, і в Харкові це був, мав, мав значення бути другий по значимості в Україні. Е, Такі справи. Всім мирного неба, гарних врожаїв, до побачення.